Друзі, вітаю вас! Унікальна в нас сьогодні картинка. Ігор Lapin на робочому блогерському місці. Вітаю, Ігоре. Давай так на камеру. Привіт, привіт. Жму ручку, обнімаю. По класіки.
Обняв, обняв, да, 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 да.
Друзі, це в нас а, улюблений е, сірий е, кабінет е, блогера Ігоря Лапіна. Не плутати з зеленим кардиналом української політики.
Да.
Да. Е, Ігоре, е, слухай, я е, сьогодні подивився щойно твій стрім з Бориславом Березою. Мені сподобалось ваше звернення до виборців Мар'яни Безуглої. І я так розумію, що тобі є що сказати народу Оболонщини. Так з'ясувалося, що в нас є і такі, да? Але тепер всім підписникам каналу Дмитро Ньюс. Будь ласка, що ти можеш сказати тим, хто слухає Мар'яну, і, можливо, їх переконати, але або якимось чином надати аргументації відносно того, що те, що вона робить, абсолютно неприпустимо. Будь ласка.
Я хочу нагадати всім виборцям Оболонщини, та, народу Оболоні, щоб вони пригадали перші дні повномасштабного вторгнення. І коли росіяни вже ломилися фактично на околиці Києва, особливо їхні перші передові загони, то на Оболоні, саме на Оболоні роздавали зброю, прям викидали з КАМАЗа. Це бачили всі, це багато є в Ютубі, та просто викидали зброю з КАМАЗа, і мужики з дворів виходили, брали ці автомати і йшли боронити Україну. Я хочу вам просто нагадати, мешканці Оболонщини, що оця історія – це і про нашу підготовку до війни. Оці всі помилки, в тому числі, які зробили ви на виборчому дільницях, саме ці помилки ми ригали кров'ю потім десь там, на околицях Києва. І от, є, знаєш, є така м, ніколи знову, да? Тобто це не має більш повторитися, ніколи знову. Я не хочу зараз нікого засуджувати чи не засуджувати. І якщо хтось далі залишився упоротим ідіотом, то рай для мучеників, а не для ідіотів, ви в рай не попадете. А ті, хто мають в собі силу і честь визнати помилку, то, будь ласка, розкажіть тим упоротим, що це була помилка. Можливо, ви їх перетягнете на сторону добра. От десь так я відношуся сьогодні до упоротих, які до сих пір не розуміють, що всі помилки, які були зроблені на виборчих дільницях, патріоти України потім закривають своїми тілами десь там в окопах на сході чи на півдні України, неважливо де. Саме так. І тут вина не лише Бур'яни, Мар'яни. Тут вина кожного, хто зробив цю помилку. Але ще більший гріх у того, хто не хоче цього визнати. От і все. Тому така історія.
Добре, дякую тобі, Ігоре, але ж зараз ми бачимо в мережі дуже багато коментарів, е, таких е, в стилі не все так однозначно. І говорять про те, що ну, це ж по закону все. Зеленський призначив Залужного, відповідно, він може його зняти. Е, як ти, е, як військовий, ставишся до е, такої тези? Тому що ми розуміємо, що Апеляція до закону, вона сприймається доволі сильним аргументом. Але ж е, внести е, такий розлад е, в такій непростій військовій ситуації шляхом е, того, щоб почати кадрову чехарду в Генштабі, це, на мій погляд, ем, ну, питання не тільки політичної відповідальності, а взагалі питання існування України як такої. Що ти скажеш про ці закиди, що це ж законно, він же ж поставив, він має зняти?
Значить, дивися, перше, хочу сказати, чи є законним, чи є законним здати інтереси України росіянам? Ні, це не є законним. Чи вправі президент Зеленський підписати капітуляцію по закону? Вправі. Закон ж йому дав можливість вирішувати це питання в даному випадку. Чи сприйметься суспільство, чи не сприйметься, вже питання іншої дискусії. Але якщо ми дивимося просто по закону, то, можливо, президент Зеленський дійде до такого висновку. І він має право по закону підписати від імені глави держави будь-який документ. Правда? Питання в тому, а що далі? Так от питання головкома, справа не стоїть в прізвищі Залужний, справа стоїть в деморалізації особового складу. То я і цікавлюся, заради якої країни стараються ті, хто намагаються сьогодні дезорієнтувати солдатів на фронті, хто намагається підірвати довіру до рішень генералів, які командують тими солдатами, і в інтересах якої країни ця вся бур'яна працює. Я хочу сказати також глядачам, що є таке в розвідки, ну і взагалі в багатьох військових є таке поняття виставити таку е- ціль, не то не димова завіса, друже, ні.
Димову завісу?
Це хибна ціль. Хибна ціль. І для того, щоб ворог почав по ній атакувати і подивитися на його позиції.
Угу.
Е, Мар'яна Безугла – це є така хибна ціль, е, для того, щоб ми почали атакувати її. Атакувати треба не Мар'яну Безуглу, тому що за заявою, заява Мар'яни Безуглої стосовно е, зміни вищого військового керівництва в Україні, яке вона добивається, да, була пов'язана з попередньою заявою Арахамії. А що ховається в словах Арахамії? До речі, Арахамія теж казав, що а де план на двадцять четвертий рік? Він теж сказав цю фразу, але такого хайпу не було. А після, а після фрази Мар'яни Безуглої туди вплавили словосполучення «звільнити Залужного» і пішов цей хайп. Да? Пішов цей хай і хайп. Так от, а що ж ховається за цією ложною целью, на яку ми відволікли увагу нашої артилерії? А ховаються якраз зовсім інші дії. Зелена команда хоче перекласти відповідальність за непопулярні рішення на народ України. І Арахамія вийшов і почав розповідати про референдум. До речі, по закону під час воєнного стану не можна проводити референдум. Але, друзі, де закон, а де зелена команда? Ви пам'ятаєте опитування від Зеленського?
Ну, так.
Вони можуть це оформити під будь-який програмний документ у вигляді опитування, а потім предоставити нам лохам, що от ви тут самі рішили, що ми маємо підписати капітуляцію. І все.
На
І на якомусь такому там опитуванні, розумієш? Тому ще раз наголошую, давайте не відволікатися на хибні цілі, а будемо зріть в корінь. Десь так я вважаю в цій історії.
Дякую, Ігоре. Я не можу закінчувати на ноткі, на нот, на ноті зради. Е, маємо ж якось все ж таки дати певної радощі нашим глядачам, і тому... Ні, так було краще. <laughs> Да. Да, тут дуже багато, друзі, блогерського стафу у Ігоря. Він відключає, включає фонарики. А, так ось, а, реакція в соцмережах. Ти вже бачив ці меми, де Мар'яна виступає вже героїнею якогось сумбуру, і люди починають відверто сміятися. Як ти оцінюєш реакцію українського суспільства на вкид депутатки Безуглої?
Мар'яна – це фрік.
Mm.
От відносився до неї як до фріка. Дивиться, дивимося, чи, чи, ви розумієте, Мар'яна – це рот, який озвучує. А озвучує вона тези, які говорить голова від тієї дупи, з якої вона вийняла свого язика. Ну, отак оце. Тобто це фрік, який просто озвучує тези кураторів. А хто її курує, от я і питаюся, в інтересах якої країни вона працює. Ще раз наголошую, посіювання недовіри солдата до головкома. Це перше. Друге, Мар'яна озвучила дані щодо мобілізаційних заходів, які проводила держава Україна в контексті мобілізації по двадцять тисяч солдатів на місяць. Це озвучила Мар'яна Безугла. Це вона взяла дані з доступу, маючи доступ, доступ до документів, які носять обмежений характер. Чи це Д С К, чи це таємно, чи це цілком таємно. Це вже питання іншого гатунку. Отже, вона це озвучила, отже, це є ще одна кримінальна справа. Мар'яна, крім того всього, хотіла отримати доступ до плану оборони України, який є обмежений так як закритою інформацією повністю, доповідається виключно на ставці Верховного головнокомандувача, причому таких планів є в Україні дуже багато. Він, вони розраховані на різні сценарії, і це правда. Але тим не менше Мар'яна хотіла за допомогою засобів масової інформації з метою дискредитувати генерала Залужного, в тому числі і вище військове керівництво держави. От саме, наголошую, вище військове, не військово-політичне, а саме військове, я тут хочу уточнити, от саме з метою отримати ці плани оборони України, в інтересах якої держави. Ну і на завершення, в неї є своє кримінальне провадження, друзі. триста шістдесят четверту статтю Кримінального кодексу зловживання владою ніхто не відміняв. Виконуючи функції, організаційно-розпорядчі функції, будучи головою Т С К по справі вагнерівців, Мар'яна Безугла, я так думаю, скоїла злочин якраз саме по цій статті. Питання сьогодні не, не в подробиць цього злочину, але я думаю, що це є ще одне кримінальне провадження, яке має бути порушене проти Мар'яни Безуглої. Отже, ми з вами тільки що нарахували чотири.
Угу.
Ну все, чотири епізоди в прапор в руки, бронепоїзд навстречу.
Ігорі, дякую. Наостанок, друзі, я показую вам загальний план. Ви розумієте, коли блогери звертаються по а, певні ваші внески в допомогу каналу, тут все йдеться про <laughs> достатньо велику кількість різного обладнання, різних а, шариків, фонариків, і все це не просто так, все це робиться для того, щоб контент був якісний і стріми були е, чіткими. Е, будь ласка, підписуйтесь на канал Lapin from Ukraine. Ігоре, я тобі дякую, ще раз жму руку, обнімаю. Е, класичний мем.